Усім привіт, дорогі браття українці! Давайте подивимося, як на конференції, міжнародній, до речі, в Мюнхені, наш герой, дійсно герой України, військовослужбовець, поставив на коліна увесь світ, усю планету простою, доступною мовою. Отож, бо сьогодні відео буде коротеньким, не будьте байдужими, обов'язково поширюйте це відео в своїх соціальних мережах, де тільки ви можете. Бо саме так ми достукаємося не тільки до влади, а й до міжнародних партнерів, бо вони все-таки за нами дивляться. І ми разом можемо багато, але тільки разом. Тому, друзі, лайк, підписка, хто ще цього не зробив. А якщо ви маєте можливість і хочете, щоб правди в Україні було набагато більше, зробіть свій благодійний внесок в розвиток нашого інформаційного агентства. Реквізити для цього є як в описі під відео, так і в першому закріпленому коментарі. А тепер увага на екран.
Насправді зараз йде дійсно багато розмов про час, про те, що ми повинні почекати, ми повинні бачити, що буде далі і як буде розвиватися ця ситуація. Зараз йдеться про те, що ми не знаємо, точніше світ не знає, яке давати нам озброєння. Нам потрібне ППО. Дуже складно бійцю воювати на фронті і не знати, що відбувається з твоєю сім'єю під час повітряної тривоги. Можете уявити ситуацію. Кожного дня ви зранку прокидаєтесь, цілуєте свою дружину, дітей і просто їдете на роботу. Перед цим ви кажете їм до вечора або до зустрічі, але цієї зустрічі може не бути. Ви можете приїхати, а на тому місці руїна. Руїна, під якою ваша сім'я. І це жахливо. Це жахливо як для цивільних, а військовим, які в першу чергу повинні думати про бій, думати про захист держави, і вони готові віддавати життя за цю державу і за тих, хто позаду них. Вони мусять ще думати про своїх сімей, про своїх близьких, і це дуже сильно підриває бойовий дух. Я впевнений, що ви розумієте, про що я говорю. Ти хочеш думати, що твої рідні ситі, цілі і в безпеці, а це складно забезпечити. В нас так само не так багато часу на очікування. Ми, звісно, будемо триматися, триматися до останнього чоловіка, який є в Україні, і в нас немає іншого вибору. Але мобілізаційний резерв Росії значно вищий, аніж український, і ми повинні отримати вогневу перевагу. І коли вона буде, ми самі своїми руками виб'ємо їх на кордони 91-го року. Ми доб'ємось цих результатів.
Просто нам потрібна вогнева перевага. От. Вона у вас є, і коли всі кажуть, що ми не можемо допустити, щоб НАТО або світ вв'язався в цю війну, зараз весь світ вже приймає участь у війні. Зброя з усього світу воює в Україні проти Росії, воює руками українців. І якщо ви постараєтеся зробити це трошки швидше і більше, то я впевнений, що все вийде. І ми спільно досягнемо результату, а вже далі будемо думати про притягнення відповідальності росіян, тому що зараз для них не існує міжнародного права, вони ігнорують абсолютно всі людські і законні принципи. Тому я сподіваюся на підтримку і просто підійдіть до цього питання більш з людської сторони, і вам буде легше сприйняти, чому ми постійно про це говоримо. Тому що цих висловлювань дуже багато, і всі просто говорять про те, що треба, треба, треба. Але коли ви побачите це очима звичайного пересічного українця, це буде сприйматися інакше. Дякую вам.
Thank you.